Через побиту колегу журналісти вийшли на пікет. У Львові пройшов мітинг у підтримку Тетяни Чорновол. Жінку жорстоко побили уночі на Бориспільській трасі.
Перша була не Тетяна Чорновол. Перші були тих двадцять чотири журналіста, чи двадцять п'ять, чи двадцять шість, я вже не пригадую точну цифру, яких побили. А ще крім того, список більше п'ятдесяти журналістів, які там наробили їм рани газовими гранатами, просто копали, били по обличчях, по посвідченнях, по камерах.
Журналісти закликали колег максимально висвітлювати цю подію, а також поширювати інформацію про інші випадки тиску на ЗМІ та активістів Майдану. Вимагають медійники і чесного розслідування справи цього побиття.
Я журналіст, і я не хочу працювати в країні, де страшно виконувати свої професійні обов'язки. Тому ми редакцією вирішили, що завтра ми виходимо з такою першою сторінкою. Нам нема що сказати насправді, коли б'ють журналістів.
Нагадаємо, невідомі побили журналістку у ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня, коли вона поверталася із Майдану. У Тетяни Чорновол струс мозку та численні гематоми. За фактом нападу відкрили кримінальне провадження.